Це яка б'ється, толкається, щипається, кусається, дерется. Ну, можно сказать так, бьет тарелки.
А що ще може погана людина робити?
Ну, я знаю.
А чому люди бувають такими поганими?
Потому что они ничего не понимают, не знают. И думают, что они самые главные. А это не так. Ну, вот так.
А як пояснити таким людям, що так не потрібно робити, що вони не найголовніші, що не можна інших ображати? Що...
Ну, например, чтобы не было больно, когда кусается, щипается и так далее. Чтобы мама не ругала, когда посуда бьется. И чтоб в садике не ругали, в школе, в институте и на улице. Нельзя на красный свет ехать или переходить дорогу. Ну, разве что машинам, которые очень спешат, можно им ехать на красный. Они могут нарушать правила, а другие не могут.
А як ти думаєш, яких людей більше, хороших чи поганих?
Хорошие. Они не щипаются, не кусаются, не обзываются, не толкаются, не дерутся. Это же больно. Да еще можно так кости переломать. Это тоже больно. Придется тогда к врачу идти.
А чому ти думаєш, що все-таки хороших більше?
Ну, потому что это красиво. Это вежливо. На зеленый переходить, на красный стоять, на желтый приготовиться. Ну, еще вежливо играться, вежливо работать, чтобы денежки зарабатывать. Да еще надо знать, как готовить. Это тоже необходимо.
Щоб вижити, да?
А якщо людина щось зробила таке ненароком погане, то що потім потрібно зробити? Як повестись? Якщо не хотіла когось образити там чи зробити боляче, але зробила, то як вона має поводитись?
Она должна сначала извиниться, а потом обещать больше никогда такого не делать.
Погана людина – це яка?
Погана людина – це що щипається, б'ється, штовхається, обзивається. Это, м,
А чому люди стають такими?
ну, да, бо вони, е, вони стають тому, що, що вони починають битися, обзиватися, щипатися, штовхатися.
А краще якими бути?
Хорошими.
А це які люди хороші?
Хороші – це слухняні, допомагають мамі, тату, не, не плаксиві, не вирадують, м, тих, що не ставлять в угол.
А як ти думаєш, яких людей більше, хороших чи поганих?
Хороших.
А чому ти так думаєш?
Ну, бо, бо одні люди є погані і одні хороші.
Ти хороших більше зустрічав, так?
Да, і поганих.
І поганих зустрічав. А ти сам який, як думаєш?
Ну, я думаю, що я хороший.
А чому ти так думаєш?
Ну, я слухняний, не б'юсь, не щипаюсь.
Це та, що б'ється, кусається, штовх, е, штовхає другого, щипається.
А як ти думаєш, яких людей більше, хороших чи поганих?
Хороших.
А хороші це які? Якщо погані – це ті, які кусаються і б'ються, щипаються, то хороші які?
Які не щипаються, які не кусаються, які не б'ються, які не штовхаються, які не щипаються.